Мешканці Івано-Франківська скаржаться на водіїв громадського транспорту. Перевезення пільгових категорій, неетичне поводження з пасажирами та порушення графіку руху автобусів – основні причини конфліктних ситуацій. Чи змінять свою поведінку хамовиті водії? Відповідь знає Любомир Белей.
Нецензурні жести водія та випадок з воїном АТО, якого образив водій тролейбуса, це найбільш резонансні випадки, що активно обговорювалися в соцмережах. Тоді одного водія оштрафували, іншого звільнили. За 2 місяці роботи до управління транспорту та зв'язку надходили як пропозиції щодо вдосконалення руху громадського транспорту, так і скарги на перевізників.
Отримавши скаргу, ми реагуємо на протязі 2-3 днів для того, щоб, по-перше, не затягувати процес, це раз, а по-друге, для того, щоб пройтись по свіжих слідах.
Самовільна зміна маршруту та графіку руху, а ще перевезення пільговиків – найбільш поширені порушення, за які карають перевізників. На таких складено 30 актів. До міського бюджету вже сплатили 11 тисяч гривень. Пасажири кажуть, водії стали більш стриманими, але час від часу буває, що порушують.
Мало їм грошей все. Мало. Пенсіонерам стає. І на таблетки, і на життя, і на оплату пенсіонерам стає, а їм мало.
Ні, я дивлюся, то шофери вроді нормальні, такі не хамлять. Ну, деколи є, що ввечері, то, що їхати треба по пенсійному, а вони кажуть, що вже є три чоловіка.
Я постійно їжджу 34-м, 32-м, водії дуже прекрасні, дуже гарно відносяться до людей.
Щоб уникнути покарання і не втратити роботу, водії готові уникати конфліктів з пасажирами. Інколи кажуть, щоб когось не образити, тримаються з останніх сил.
Все залежно від людини. Як є людина, вибачте, не хочу казати цей по культурному, то і ви би не витримали.
А я не балакаю з ними. <laughs> Я з пасажирами нічого не балакаю, то і все. <laughs> Що? Я можу підказати, там, на який автобус пересісти, чи що, то і все, а більше нічого так.
Не спорити з пасажирами, пасажир все прав. Правда? Напевно, що так.
Якщо у громадському транспорті все ж таки порушили ваші права, потрібно звертатися зі скаргою. Це чи не єдиний ефективний спосіб впливу на водіїв-порушників.
Дуже важливо, що при випадку такої ситуації, коли порушені ваші права, так, ми отримали скаргу, в скарзі було вказано чітко номер маршруту, в скарзі має бути вказано номер самого транспортного засобу. Далі ми вже виходимо на перевізника і конкретно спілкуємося з ним і з водієм, який здійснив дане порушення.
Незабаром у міських маршрутках встановлять відеореєстратори. Це допоможе контролювати як водіїв, так і пасажирів.